Шановні колеги, шановні журналісти, шановні українці, Yuriy Derevyanko, політична партія "ВОЛЯ". Минулого року більше як сімдесят п'ять народних депутатів об'єдналися для того, щоб вирішити одну проблему, яка стосується автомобілів на іноземній реєстрації, для того, щоб дати можливість нашим громадянам України, які користуються цими автомобілями з іноземною реєстрацією, бути справжніми громадянами на своїй території на Україні, бути, почувати себе гідно, мати можливість заплатити в бюджет гроші і офіційно користуватись цими автомобілями, а не знаходитись у тому стані, в якому влада, уряд сьогодні фактично поставив більше як кілька сотень тисяч українців, за різними підрахунками, це майже півтора мільйона українців, в таке становище, коли вони вимушені платити різного роду платежі, в тому числі хабарники вимагають з них і хабарі, і на митниці, і в, і в поліції національній, і скрізь, знущаючись практично цими людьми. Мова йде про законопроект п'ятдесят п'ять шістдесят сім, який врегульовує питання тимчасового ввезення автомобілів на іноземній реєстрації за плату, за те, щоб заплатити певну суму грошей, в залежності від того, який автомобіль, якого він випуску року і яка його потужність. Мова не йде про нові автомобілі, мова йде про автомобілі, яким сім і більше років. І я хочу коротко вас проінформувати про той стан справ, який є зараз, і те, що викликає величезне занепокоєння. Ви були свідками того, що кілька тижнів назад саме активісти, які об'єдналися в певний рух стосовно того, щоб відстояти свої права і звернути увагу на цю проблему, вони робили таку акцію попереджувальну для того, щоб уряд визначився з ставленням до законопроекту п'ятдесят п'ять шістдесят сім. Що натомість з боку уряду і з боку влади ми зараз отримали? Зараз сформовані певні спеціальні загони Національної поліції і митної служби, які почали здійснювати репресії, спрямовані на власників таких автомобілів, і це відбувається практично по всіх областях України. Це відбувається і в Харківській області, і у Одеській, і у Івано-Франківській, і у Київській. Також це відбувається і у Запорізькій області, і в інших областях, і в Волинській. Я, відповідно, підготував всі необхідні звернення, щоб вони пояснили, на яких підставах сьогодні митники, також і поліція намагаються затримати ці автомобілі, намагаються ці автомобілі поставити на штрафмайданчик, тобто вилучити фактично ці автомобілі. І звертаюся я і до Авакова, і до Данилюка, міністра фінансів, а також до всіх керівників відповідних митниць і управлінь Національної поліції, щоб вони пояснили, на якій підставі здійснюються такі рейди і чому саме в такий спосіб влада вирішила вирішувати це питання, замість того, щоб розглянути законопроект п'ятдесят п'ять шістдесят сім, врегулювати на законодавчому рівні і поставити в цьому питанні крапку.
Дуже прикро, що шляхом репресій зараз рухається влада, а не шляхом порозуміння, шляхом того, щоб дати можливість нашим громадянам України заплатити в бюджет і вирішити цю проблему. І я думаю, що ще ніколи влада шляхом репресій не отримувала бажаного і позитивного результату. Тому зараз я звертаюся, користуючись нагодою, до прем'єр-міністра України пана Гройсмана, щоб дав відповідне доручення міністру фінансів, а також е, залучив до цієї роботи пана віце-прем'єра Кубіва, з яким ми вчора мали честь на Погоджувальній раді поспілкуватись, і концептуально він підтримує цю ідею і необхідність впорядкувати цього питання, впорядкувати цей е, законопроектом це питання, вирішити це питання, щоб в найкоротший термін уряд дав свою точку зору і свою позицію стосовно законопроекту п'ятдесят п'ять шістдесят сім, співавтором якого є і Володимир Парасюк, і більше вже як сто п'ять народних депутатів. І я дуже дякую всім без виключення народним депутатам, які приєдналися до цієї законодавчої ініціативи, які підтримали, які розуміють, що краще не знущатися над кожним українцем, який сьогодні не має можливості купити новий автомобіль, а маючи невелику суму коштів, три-чотири тисячі доларів, готовий купити і може купити саме такий автомобіль і ними користуватися. Тому, шановні наші урядовці, шановний прем'єр-міністре, прошу вас дати доручення, щоб в короткий термін міністр фінансів міг це розглянути. Сьогодні я мав також можливість з ним коротко зустрітися після відкриття сесії. І дуже прикро, що після того, коли відбувалася акція під стінами уряду, і коли ми з Володимиром Парасюком попали до міністра фінансів і попросили розглянути цей, цей законопроект, більше як два тижні минуло. І сьогодні ми не маємо, на превеликий жаль, позиції ні Міністерства фінансів, ні уряду. До чого це все може привести? Наскільки я чую і бачу настрої, що коли влада починає чинити такі репресії, то автомобілісти захочуть приїхати до уряду, захочуть приїхати до Верховної Ради, це може бути кілька тисяч автомобілів, і донести свою точку зору ще раз до цієї проблеми. Але ніколи таке протистояння не є добрим, ніколи це не створює ніякого взаємопорозуміння і взаємної поваги. Тому дуже прошу вас, шановні урядовці, повернутися до цього питання обличчям і дати відповідні доручення всім необхідним міністрам для того, щоб визначити свою позицію. Пані Южаніна чекає також як голова комітету позиції уряду. І прошу вас, голова Верховної Ради, дати відповідне доручення, щоб законопроект п'ятдесят п'ять шістдесят сім все-таки був включений у порядок денний, був розглянутий на відповідному профільному комітеті, і щоб ми ситуацію, яка сьогодні має всі шанси бути вирішеною добре, мирно і відповідно до всіх зацікавлених сторін і осіб, і надати в державний бюджет більше як вісім чи десять мільярдів гривень, саме в такий спосіб вирішили цю проблему, а не залишали її на на контролі у хабарників, на контролі у митників, на контролі у поліцейських, у правоохоронців, які сьогодні намагаються силовим способом приборкати незадоволення наших громадян України через отакі репресії, які нещодавно розпочалися. Тому пропонуємо припинити ці репресії і вирішити це питання. Хочу надати слово представникам саме тих людей, які користуються цими автомобілями, щоб ви вислухали і почули їхню позицію. Дякую вам за увагу.
Я прошу дуже коротко.
Доброго дня. Голова громадської організації «Автоєвросила» Ярошевич Олег. Я хочу звернутися до депутатів, до е, всіх, хто має можливість вирішити це питання. Це питання дійсно глобальне, воно має на, наскільки велику, е, напевно, політичну волю е, для вирішення цього питання, тому що ми, як громада, е, використали майже всі законні методи спілкування із державою. Ті попередні акції, які робили ми, вони були попереджувальні, тому що на сьогоднішній день ми маємо згоду усіх областей України з'їхати сюди до Києва, і то буде дійсно великий колапс міста, коли приїдуть всі автомобілісти, які мають транспортні засоби на іноземній реєстрації, то будуть тисячі автомобілів, які заїдуть до Києва і дійсно зупинять рух. Я дуже прошу вирішити це питання в самі коротші сроки, тому що люди на сьогоднішній день стоять в такому, в такій позиції, коли і влада, і карні органи на сьогоднішній день пробують знущатися. Я вам так скажу, що на сьогоднішній день, щоб відкупитися від поліцейського і від митника, потрібно заплатити від п'яти до десяти тисяч гривень. Ви розумієте, наскільки це е, ганебно навіть чути від людей, які попадають в таку ситуацію. Я дуже прошу всіх, хто має можливість долучитися до вирішення цього питання, звернути на це увагу. Дуже дякую.
Чернявский Александр, э, <clears throat> соучредитель э, ГО «Автоевросила». Я хотел бы добавить Олега, сказать о том, что э, буквально вчера уже начались очень мощные протесты в Ужгороде. Э, Закарпатская громада <clears throat> вместе с губернатором пока на данный момент нашли первые точки соприкосновения. Но опять же, на уровне э, соприкосновения ехать сюда в Киев и решать вопросы. Я еще раз вот подчеркиваю все, что сказал э, депутат э, и Олег э, о том, что э, давайте решим этот вопрос до того, как люди приедут сюда и персонально, лично будут задавать эти вопросы здесь, в Киеве, создавая неудобства всему городу и, ну, многомиллионному городу. Поэтому точно так же присоединяюсь и призываю в кратчайшие сроки рассмотреть вопрос и решить его. Спасибо большое.
Дякую за інформацію. Виступ завершено.